Привіт! Сьогодні поговоримо про, мабуть, найкраще моє придбання за минулий рік в плані прослуховування музики. Бюджетний музичний плеєр MECHEN M тридцять, за який я віддав близько сорока доларів на Аліекспресі. І давайте одразу закриємо питання, а навіщо потрібен цей плеєр, коли є телефон в кишені і можна без зайвих пристроїв спокійно слухати музику в дорозі чи вдома. Дивіться, найперша причина, і вона технічна. Зазвичай середньостатистичний телефонний вихід на три і п'ять міліметра для підключення дротових навушників, якщо він звичайно присутній, видає в середньому десь двадцять міліват потужності. Такого достатньо, щоб розкачати більшість внутрішньоканальних навушників, але не вистачить навіть для чутливих повнорозмірних. Цей плеєр видає вісімдесят міліват. І скажу вам по секрету, цього теж замало, щоб навушники на тридцять два оми робили вашим вухам боляче. Та цього цілком вистачає, щоб просто насолоджуватися улюбленою музикою. А друга причина – це звук. Приємний, оксамитовий і зі значно більшою деталізацією, ніж на звичайному смартфоні. Загальна якість збірки M тридцять просто відмінна. Це міцний пристрій, виготовлений з металу, з усіма елементами керування у вигляді фізичних кнопок і з двома виходами, один з яких для навушників, а інший лінійний, для підключення до різних аудіосистем. Кольоровий дисплей має діагональ два дюйми з роздільною здатністю триста двадцять на двісті сорок пікселів. Яскравий, інформативний та для такого пристрою його просто за очі. Основний спосіб керування – це пластикове коліщатко для навігації по файлах. Під час відтворення музики воно відповідає за керування звуком, паралельно з гойдалкою, що на боковій грані плеєра. Коли підключено навушники і не відтворюється звук, ніякого шипіння або фонового шуму не чутно, і це добре. Час автономної роботи становить близько тридцяти годин, що виглядає просто круто, але враховуючи досить велику вагу в сто сімдесят шість грамів і не надто високу максимальну вихідну потужність у вісімдесят міліват, це цілком виправданий час роботи. Час заряджання становить близько двох з половиною годин, а співвідношення сигнал-шум менше ста децибел, що, погодьтеся, непогано, враховуючи його ціну. За відтворення музики тут відповідає ЦАП В М вісімдесят дев'ять шістдесят п'ять та операційний підсилювач Т П А шістдесят п'ять тридцять.
Відома пара серед бюджетних китайських рішень у сфері аудіоплеєрів. Тут немає якихось відомих чипів від Cirrus Logic чи Asahi Kasei, але звук вийшов напрочуд гарний. Плеєр приїхав вже із картою пам'яті на шістдесят чотири гігабайти у слоті, а максимально підтримує двісті п'ятдесят шість. Мене здивував порт ю ес бі Type-C з правого боку, бо я на фото під час замовлення бачив мікро ю ес бі. Приємний бонус. Основні кнопки на передній панелі – це кнопки перемотування чи перекидання треків, кнопки меню, назад, відтворення чи паузи. Кнопки працюють з вимкненим дисплеєм, приємно клацаючи, але майте на увазі, що з останньою прошивкою плеєр не працює з вимкненим дисплеєм. Благо, що версію прошивки легко можна понизити, скачавши на офіційному сайті MECHEN. Загалом він добре зроблений, має гарний дизайн, хорошу якість збірки, тривалий час автономної роботи і достатню потужність для внутрішньоканальних навушників. Для когось стане проблемою відсутність Bluetooth на борту чи функції ю ес бі ЦАП. Він не видає звук через Type-C, як звичайний смартфон, тільки передача файлів і заряджання. Благо, що можна передавати файли як з комп'ютера по дроту, так і з телефона, яким плеєр розпізнається як звичайна флешка. Виходи на навушники та лінійний працюють одночасно, тож ви можете сюди вставити двоє навушників і слухати музику удвох.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Звук тут дійсно хороший. Я здивований тим, наскільки добре він звучить. Я маю невеликий стаціонарний ЦАП-підсилювач Topping ді екс один. І от якогось явного погіршення в якості звучання між ними я не бачу, окрім різниці у вихідній потужності. Для прослуховування я використовував внутрішньоканальні навушники Tangzu One Ear. Рівень гучності був виставлений на сорок зі ста можливих. Оптимальний вибір, гучніше вже було некомфортно слухати. Загальне звучання MECHEN M thirty дійсно детальне, добре розділене, з сильними і контрольованими низькими частотами. Він просто звучить добре, і я не бачу якогось чіткого пояснення, чому він звучить добре. По залізу тут все бюджетно, але звук він видає просто вогонь.
MECHEN M тридцять звучить по-аудіофільськи добре, з динамічним і пробивним звучанням. У будь-якому випадку я вважаю за краще сприймати його таким, яким він є, і насолоджуватися ним. Бас у M тридцять глибокий і контрольований, але в профілях еквалайзера його можна зробити ще глибшим. Низькі частоти тут мають достатньо присутності, ваги і тепла, щоб добре звучати з джазом і повільною музикою. Звукова сцена за своєю природою не є величезною, але звук має настільки хороше розділення і багатошаровість, що ви чуєте значно більше інструментів і деталей, ніж з будь-якими іншими цифровими плеєрами початкового рівня. Середні частоти можуть бути трохи заяскравими, але вони просто звучать приємно. M тридцять найкраще справляється з гітарами. Для фортепіано, скрипок або духових інструментів він не такий цікавий. Але голоси, гітари і барабани M тридцять відтворює просто чудово. Дивує те, наскільки сильно M тридцять може розширювати високі частоти, і там, де більшість плеєрів початкового рівня намагаються уникнути крикливого і різкого звучання, повністю згортаючи високі частоти, M тридцять іде іншим шляхом. MECHEN M тридцять – це надійний вибір для аудіофілів-початківців, які шукають портативний плеєр з високою якістю звуку та класичним дизайном. Його міцна конструкція, підтримка різноманітних аудіоформатів та тривалий час роботи від акумулятора роблять його привабливим варіантом у своєму ціновому сегменті.